Хто полюбляє такі страви, залишайтеся зі мною. Сьогодні готуємо чебуреки разом. Нам буде потрібно борошно, сіль, цукор, рослинна олійка. Також нам буде потрібно пару ложечок горілки, цибуля, фарш на ваш вибір та вода. Давайте почнемо. Для початку займемося тістом. В просіяне борошно висипаємо сіль та цукор, додаємо рослинну олійку, дві-три ложки горілки. Гарненько зараз, друзі, перемішаємо. Додаємо півтора стакани кип'ятку та продовжуємо замішувати тісто. Замішуємо, друзі, спочатку ложкою, так як тісто у нас зараз гарячувате. Тісто, друзі, стало трішки холоднішим, не таким гарячим, тож довимішуємо його вже руками. Якщо підлипає, можна трішки підсипати борошном та довимішувати. Залишимо наше тісто на півгодинки, а ми займемося фаршем. Натираємо цибулю на терку. Виклали натерту цибульку. Сюди ж додаємо фарш, у мене свиний, сіль, чорний мелений перчик, холодної води додамо пів стакана та будемо замішувати фарш. Воду додаємо для того, щоб в нас була соковита начинка. Взяли половину тіста, ще раз його гарненько зараз обімнемо. Як бачите, воно таке ніжне, м'ягеньке у нас. Скатуємо ось таку ковбаску та будемо нарізати на шматочки. Розкатуємо кружочок та будемо наповнювати начинкою. Беремо столову ложку фаршу та викладаємо на одну половинку. Прикриваємо, випускаємо повітря, друзі, та гарно прищіпуємо краєчки. Візьмемо виделку та зафіксуємо, щоб наші чебуреки були гарно прищіплені. Ставимо сковорідку, наливаємо рослинну олійку та будемо обсмажувати наш чебурек. Поки, друзі, нагрівається олійка, ми зліпимо ще один. Знов розкатуємо гарно тістечко. Якщо хочете більш рівний круг, можна взяти тарілочку та зробити його ідеальним.
Зайве тісто ми заберемо, потім його знову використаємо. Викладаємо сюди чебурек. А за ним, друзі, і наступний. Потрішки збризгуємо їх олійкою гарячою. Бачите, вони так гарненько пухірці вже надуваються. Зараз будемо перевертати на другу сторону. Обсмажуємо, друзі, і з другої сторони до такої гарної золотистої скоринки. З цієї пропорції орієнтовно виходить тридцять штучок.
Дякую, друзі, що пробули зі мною. Ось так ми приготували цю смачну та ситну страву.
Тістечко хрустить. Ось так вам розламаю, покажу, які вони всередині. Бачите, соковите м'яско, гарна скориночка. Якщо це вас зацікавило, давайте приготуємо разом.